Вчора спілкувався з кумом своїм вечором. Набрав мене, хотів порадитися в плані сина, в якому напрямку його спрямовувати. Він зараз навчається в школі. Чи буде IT в розрізі штучного інтелекту взагалі в попиті? Ну, я відповів, що так. Але глибина питання набагато більша, ніж воно здається на перший погляд. Справа в тому, що для того, щоб стати, наприклад, програмістом, потрібно витратити деякий час, ну, щоб дійти певної кваліфікації. І цей час може вимірюватися навіть роками. Цей шлях на протязі років потрібно пройти на характері, тому що ентузіазм закінчується після першої невдачі. Маю на увазі, там, чи роботу не знайшов, чи там знайшов, але дуже тяжка і кинув на півдорозі. Потрібно шукати сферу, яка мало того, що цікавить, а в якій буде шалене бажання розвиватися і рости на постійній основі. Отут ключ. Будь ти розробник або будь ти висококваліфікований пілот, в цих сферах потрібно постійно розвиватися. І тут уже мова не про ентузіазм, тут уже мова про характер і розуміння, куди ми йдемо. Тому мій головний меседж в тому, що наших дітей потрібно привчати і готувати до того, що є інтерес, є мета, є ціль, і до цієї цілі потрібно йти. Готувати, що будуть невдачі, але невдачі нам даються для того, щоб їх долати.